Інструкція, як помитися, коли немає світла і гарячої води. Ось такий, напевно, підійде для військових, хоча я ще не знаю, портативний, переносний. Ось такий також переносний, напевно, на дачу на 40 літрів. І акумуляторний, який заповнив всі інтернет-простори, всі його рекламують, все купуйте, беріть, но чи хороший він, подивимось. Для початку подивимося, що ось це за фігня за 315 гривень. Звичайна якась пом'ята трубочка приходить, лійочка без будь-якого краника, включив і він собі лиється. Шнурочок по комплекту з гачачками, щоб його прив'язати до дерева, адже в нас ось тут є вушка і він на 40 літрів. Душ туристичний за 500 гривень. Я так бачу, що всі гарячі тури в цьому році на сході України. Так, що ми маємо? Маємо мішечок на 20 літрів з ПВХ матеріалу. Гачачки, щоб десь його зацепити на дерево. Далі лійка вже йде з краником. Ой, краник такий собі. Такий дішман, бляха, я просто в шоці. Але ж 500 гривень. За 400 гривень акумуляторний, розпіарений, розрекламований. Батарея 2200 мА, сумніваюся, що там є. Так, максимум на 1,5 метра може піднімати воду, але я думаю, цього повинно бути достатньо. Дивимося, що це таке. Як воно все приходить. А приходить воно ось такий двигун. Це насос. Сюди у нас включається на зарядку. Бачите, а куди під'єднується? Ага, у нас є ще. Ось, будь ласка. Ну таке, бляха, таке якесь, що тако би впало і розсипалося просто би на дрібні шматочки. Такий дішман, кабель на підзарядку. Коли я купував усю хрінь, то я так і думав, що там немає 40 літрів. Ну як може бути 40 літрів? Дивіться, влив два відра води, це 20 літрів. Якщо навіть ще ось ці складочки долити, ну хай ще там 8 літрів лізе. 28, но не 40 літрів. Ось сюди 20 літрів пише. Я влив відро води. Більше все, більше ви просто не залиєте, тому що воно виливається через пробку. І ось дивіться, відро водички. Влиєте ви сюди 20 літрів? Ні хрена, тому що воно вилиється через пробку. До якої температури можна нагріти від ранку до 2 годин дня 2 відра води? Дивимося. Скільки нагрілася вода? 30, 33, 34. В принципі, комфортна температура. А тут нас показує, де водички немає, просто ПВХ 50 градусів. А тепер уявіть, що жара буде плюс 30, тому що на даний час плюс 25 на вулиці. Що трапиться з цим ПВХ? Я так думаю, що усі лямки, якщо воно буде висіти на дереві, Воно їх повідриває. 10 літрів води, до якої температури нагрілося. Ну, тут вода тепліша, 38, навіть 40, навіть 44, 46, а ось тут 37. Тут, напевно, повітряна подушка. А ось тут таки водичка має 36 градусів. В принципі, комфортна температура. Я думаю, що ось це воно однозначно може бути навіть для військових. Якщо подивитися по ось цьому градуснику, що там показує? Якщо його перевернути до сонця і повітряною подушкою, то показує, що 33 вже нагрілося, 37 навіть, а за Фаренгейтом 92. Але все ж таки мені більше подобається ось цей душ. Він більш портативний, його можна скласти, можна нести в руках, можна поцепити десь на гілку. І тим паче тут є краник. Краник відкрив, і водичка пішла. І водичка, я вам скажу, доволі комфортної температури. Тобто можна собі вже митися, приймати душ, тільки бажано поцепити її чим вище, щоб ішов потік води. Все ж таки, ось такий варіант душа я би вам не рекомендував брати. На сонці воно розплавляється, лямки ось ці вони всі розтягуються, ПВХ розтягується. Не знаю, наскільки довго проживуть ось ці шви, якщо його десь підвісити. Заливати воду в нього край важко, тому що воно постійно як желе ось так все рухається. 40 літрів немає, максимум там 20 з чим-то літрів, щоб комфортно влити. Далі. Тут краника ніякого немає, відкривається ось так. Якщо у вас мильні або мокрі руки, то ви його хрен відкриєте. Ну, коротше, якщо ногою впертися, відкрити, то може щось воно... <laughs> Може щось колись і буде лити. Просто ось тут шланг перетискається і водичка пішла. Ну, коротше, херня повна. Петрович не рекомендує. Набираємо в пляшку теплої води або в відро, в мене немає відра. Вмикаємо двигун і кидаємо в пляшку. І дивіться. Хопа! І пішло. Да, доволі непогано, слухайте, тримає, да? Дає такий непоганий тиск. Чомусь, правда, ривочками йде. Я не знаю чому, але чомусь воно не занурюється повністю в пляшку. Тобто воно як поплавок плаває зверху. Я не знаю, навіщо так зроблено, але можна митися, правда, недовго. Да, собі там ножку, раз, раз, раз. <laughs> Цікаво, наскільки часу вистачить, щоб помитися. Я думаю, митися треба дуже швидко. Тут орієнтовно було 5 літрів води. І 5 літрів води вистачить Ну скільки? Ну, на хвилину. За хвилину маєте встигнути помитися. Щоб процес пішов швидше, додаємо сюди одразу гель для душу. Вмикаємо. І дивимося, що буде. О, дивіться, одразу вам вже мильна водичка йде. На залишках води, коли вже насос не тягне, в цій водичці ще можна випрати свої трухани. Дивіться, економія вам часу і водички. Ось такий получився цікавий тест. Ви вже давно мене просили: "Петрович, покажи", я вам показав. Не знаю, наскільки вистачить акумулятора по типу ніби літійний акумулятор 2200 міліампер. 5 літрів в хвилину. 5 літрів в хвилину і регулятора ніякого немає. Тобто вам прийдеться дуже швидко митися. Якщо, наприклад, взяти ось цей душ, він тут повільно стікає, і цього душа реально вистачить, щоб комфортно помитися двом людям. А ось цей акумуляторний, ну, це така собі просто забавка. Не знаю, чи надовго. Якщо би я взяв, то особисто отакий. Оце дійсно класна штука. Коротше, Петрович вам показав, розказав. Ось цей чорний не купуйте, це повна фігня. Розказав, показав. Кому треба душі, хто військовий. Ось так в одну посилочку збираю і їде туди до вас. І ви будете собі митися, хочете, вам підпишу, буде від Петровича. Великі вподобайочки і до побачення.